У селі Білокриниця Підгаєцької міської громади з'явився перший дитячий спортивний майданчик. Реалізувати цей проєкт вдалося завдяки ініціативі місцевих орендодавців землі, яку підтримала компанія Continental Farmers Group. Упродовж 4 місяців спеціалісти разом із жителями села працювали над втіленням ідеї, щоб діти та молодь громади отримали нове місце для активного відпочинку і спільного дозвілля.
Діти дуже щасливі. В перший день, як почалися роботи майданчика, як встановляли, діти бігли зі школи зразу в захваті, дуже чекають того відкриття, того майданчику, щоб погратися, на тих качелях покататися.
Дуже добре, що зробили, бо скільки не було, як то кажуть, такого, щоб дітям десь вийти, але зробили, як то кажуть, Богу дякувати. І
Та звичайно, що так діти будуть мали де вийти і будуть мали де проводити час.
Розчищення території для майбутнього майданчика розпочали в середині липня. Завдяки спільним зусиллям вдалося встановити 5 ігрових і спортивних споруд – гойдалки, карусель, гірку, турніки з брусами та баскетбольне кільце.
Вони приходили, підказували, тут потрібно зробити щось таке. А давайте ми придумаємо, які саме будуть на цьому дитячому майданчику гірки. Тобто це все була їхня ідея, а ми просто допомогли із фінансуванням.
Раніше, за словами місцевих жителів, діти в Білокриниці проводили час біля школи та гралися на сільських вулицях. Відтепер зустрічатися вони зможуть в одному місці.
Мені дуже подобається. Тепер буде можна йти ходити гуляти, качатися на каруселях, гойдатися, на гірках, на турніках, спортом займатися.
Я радий, що відкрили майданчик. Тепер можна тут ходити, грати з друзями, займатися спортом на турніках.
Попри дощову погоду, діти завзято випробували обладнання нового майданчика. Водночас у громаді вже планують подальший розвиток та благоустрій території.
Прийде весна, і тут, як ми бачимо, точно потрібно, напевне, буде посіяти травичку, можливо, посадити якісь дерева, окультурити. А жителі села ще нам підкажуть, можливо, ще щось буде потрібно тут зробити. Звичайно, допоможемо і будемо слухати їхні пропозиції.
Компанія Continental Farmers Group активно сприяє розвитку Підгаєцької громади, підтримуючи реалізацію важливих соціальних ініціатив. Торік компанія сплатила до місцевого бюджету 43 мільйони 616 тисяч гривень, завдяки чому стала найбільшим платником податків у громаді.